Вітаю, шановна спільнота! Запрошую учнів першого А класу на заняття з корекції розвитку. Ми з вами, дітки, продовжуємо вивчати чистомовки, скоромовки та вірші. А для того, щоб навчитися правильно та чітко, красиво вимовляти всі звуки, ми проведемо артикуляційну гімнастику. Слухайте уважно.
Вправа голочка. Гостру голочку язик вже давно робити звик. Вправа лопаточка. Язичок широкий став і лопатку показав. Вправа трубочка. Наші губки працювали і дудіть не забували. Вправа чистимо зубки. Язичок нас справний дуже, чистить зубки дуже любить. Вправа парканчик. Зубки сильно ми зціпили і парканчик ми зробили. Вправа маляр. Язичок малий, завзятий, фарбувати любить хату. Вправа грибочок. Язичок перетворився в шляпку, на грибочок робить згадку. Вправа чашечка. Язик завернув краї і чашечку скоріш зроби. Вправа смачне варення. Смачне варення, солодкий медок. На верхній губі залишилась краплина. Злиже її наш язичок, а потім перепочине.
От і закінчилася наша артикуляційна гімнастика. А ми з вами будемо грати в гру «Знайди пару» або римування. Наприклад, як же нам римувати? Ми дивимося на закінчення слів. Якщо вони закінчуються співзвучно, значить слова римуються. Наприклад, син, тин. Ну а зараз давайте виберемо співзвучне слово до слова дуб. Яке буде? Сон чи зуб? Правильно, дуб, зуб. А тепер до слова піч. Яке підійде? Дім чи ніч? Піч, ніч – співзвучні слова. До слова ніс. Яке буде співзвучним? Сир чи ліс?
Ніс, ліс. Повторимо пару: ніс, ліс. Далі шукаємо риму до слова мак. Пес чи рак? Мак, рак. Повторимо. Мак, рак. Співзвучні. А до слова стіл мило чи пил? Стіл, пил. Співзвучні слова. Далі шукаємо пару слову оса. Ківі чи коса? Оса, коса. Повторюємо. Оса, коса. Далі до слова кішка. Буде співзвучним мило чи мишка? Кішка, мишка. Повторимо. Кішка, мишка. А тепер доповни слово, щоб вийшла у нас чистомовочка. А ще й загадка. Пухкий хвостик, прудкі ніжки, носить білочка. До слова ніжки, яке буде співзвучне, що носить білочка? Погляньте, що? Горішки, правильно. Повторимо. Пухкий хвостик, прудкі ніжки, носить білочка горішки. А тепер пограємо в гру «Що зайве?». Подивіться, маємо три слова. Я вам прочитаю, а вам треба обрати зайве слово, яке не є співзвучним. Торт, м'ячик, порт. Яке зайве? Зайве слово м'ячик, адже співзвучними є торт, порт. Далі бурячок, морква, їжачок. Яке зайве? Зайва морква. А римуються слова бурячок та їжачок. Спробуйте повторити. Бурячок, їжачок. Далі чашка, пташка, рибка. Яке слово зайве? Зайве слово рибка, адже римуються слова чашка, пташка. Попробуйте повторити. Чашка, пташка.
Продовжуємо, яке тут слово зайве? Курча, дитинча чи півник? Зайве буде слово півник, адже римуються слова курча, дитинча. Продовжуємо. Булочка, ложка чи дошка? Зайве слово булочка. Шкода, що воно зайве, але ж все ж таки співзвучними будуть слова ложка і дошка. Ідемо далі. Вишня, калина, малина. Зайве слово. Здогадались? Так, дітки, вишня. А римуються калина, малина. Слива, персик, злива. Зайве слово. Римуються слова слива, злива. Отже, зайвим є слово персик. Ну, а зараз, якщо ми доповнимо слово, то вийде початок віршика. Падав сніг на поріг, кіт зліпив собі. Чули цей віршик? Кіт зліпив собі пиріг. А ми з вами продовжимо з тими, хто знає цей віршик. Падав сніг на поріг, кіт зліпив собі пиріг, поки смажив, поки пік, а пиріг водою стік. Кіт не знав, що на пиріг треба тісто, а не сніг. Мабуть, ще з дитинства ваші батьки, а може бабуся з дідусем цей віршик пам'ятають. Тоді я пропоную вам його вивчити. А зараз, може, хтось вже його знає, давайте ще раз його розкажемо. Падав сніг на поріг, кіт зліпив собі пиріг, поки смажив, поки пік, а пиріг водою стік. Кіт не знав, що на пиріг треба тісто, а не сніг. От такий чудовий віршик. Чому саме цей віршик? Тому що сьогодні, дітки, перший день зими. Дякую вам за увагу. Зустрінемось.